Погода сьогодні дозволяє, приїхали сформувати гнізда на даній платформі. Отак, бджілки літають. Сьогодні у нас двадцять перше десяте. Обльоти тривають. Бджола не агресивна сьогодні, досить гарно, думаю, дасть зробити. Верхньої платформи ми не, не витягували, там ще треба буде доробити отут колесика якось. То вже по ходу будемо доробляли і переглядали. Верхню платформу, як зараз дойду, ще не знаю. Я думаю, по вуликах зверху сформуємо гнізда. Бджола вже загодована, мало би проблеми не бути. От, а тоді вже коли доваримо, будемо розтягували, дотягували. Отак помалу-помалу і працюємо.